Бум на теплові удари. Через спеку їхня кількість на Прикарпатті зросла в рази. Серед постраждалих люди і навіть тварини. Медики швидкої потерпілих від спеки виявляють чи не щодня. Як вберегтися від занадто високих температур? Дивіться далі.
Катерина – одна із жертв цьогорічної спеки. Дівчина отримала сонячний удар, коли в обід вирішила позайматися спортом на вулиці.
Прийшовши додому, мені стало зле. Я почувала, ну, в мене кружилася голова, нудило, і все ж таки мої батьки допомогли мені з цим боротися, надали мені компрес холодний, щоб мені стало легше. І, в принципі, я потім п'ять днів сиділа вдома, щоб відпочити і щоб мені стало краще.
Більшість франківців полудневу спеку намагаються пересидіти вдома. Оксана – одна з них.
Панамку деколи ношу. Вдома закриті жалюзі, ролети, штори, все, що можливо. Тому що немає світла і не працює нічого.
А ось Галина не боїться виходити на сонце без головних уборів.
Нічого не враху, нічого. Якось Бог милував, нічого мені не було. І навіть мої діти ніколи не носять ніяких е, панамок. Це погано, але якось Бог милував, нічого нам не, не, не бракувало дотепер. Може, колись е, я переоціню.
Проте медики все ж радять з сонцем не легковажити. Якщо людина тривалий час перебуває під прямими сонячними променями чи у теплому приміщенні, у неї може розвинутись небезпечний стан – тепловий удар.
Тепловий удар саме це найгрізніший прояв теплової травми, коли відбувається надмірне підвищення температури тіла за сорок градусів при перебуванні у надзвичайно теплому приміщенні з підвищеною вологістю. Варто зазначити, що він відбувається не тільки тоді, коли є висока температура навколишнього середовища. Це може бути так само, коли є погане провітрювання, це може бути в автомобілі з зачиненими вікнами, це може бути тоді, коли людина має якусь фізичну активність або фізичну роботу в тісному одязі без певного провітрювання та кондиціонування. Обидва стани, що тепловий удар, що сонячний удар, є грізними для життя людини і потребують обов'язкового звертання до медичної допомоги.
Уникати надмірної спеки, обирати легкий одяг та пити багато рідини. Якщо все це робити, тепловий удар вам не загрожує.
Якщо ви бачите, що людина е, якось себе неадекватно поводить і підозрюєте, що вона може мати наявний тепловий чи сонячний удар, в обов'язковому випадку ви маєте її ізолювати в більш холодне приміщення, охолодити її тіло, але варто зазначити, що різка зміна температури тіла в низькі температури не рекомендована, тому що вазоспазм також є, ну, тобто звуження судин є також грізним для життя. Робити потрібно це адаптивно і дуже поступово. Тобто ми людину не занурюємо в холодну воду, ми зрошуємо її холодною водою, приставляємо до відкритих ділянок тіла, зокрема в пахову і пахвинну ділянку, якісь холодні елементи.
Та додають, уже при перших ознаках сонячного чи теплового удару одразу звертатись за допомогою.